На думку наших читачів, найкращий за показниками врожайність, смак, універсальність і стійкість до несприятливих умов вирощування сорт озимої цибулі «Радар». Це абсолютний фаворит нашого опитування. Найкращим озимим сортом цибулі його називає більша частина людей, що лишили свій коментар під згаданою публікацією. Друга позиція нашого рейтингу – цибуля «Шекспір». З коментарів: стабільний сорт із приємним солодким смаком, добре висихає стебло. Окремі скарги траплялися на зберігання в дощові роки чи при домашньому посадковому матеріалі. Третє місце в нашому рейтингу посіла цибуля «Трой». Високоврожайний озимий сорт цибулі раннього терміну дозрівання. Має відмінну стійкість до стрілкування, формує міцні рівні округлі цибулини з насичено жовтою шкіркою.